Вітаю всіх, мої дорогенькі. Мене зацікавило одне питання. Чому Меланія Трамп не захотіла зустрітися, провести повноцінну зустріч з Оленою Зеленською? Ну, наші служби заявили в новинах, що зустріч відбулася, але, наскільки я почитала інші служби, <laughs> да, е, іноземні, ця зустріч була чисто формальною. Да? Ну, рукопожаття, там якісь слова, обмін любезностями і не более. Е, Хоча наші, м, наша делегація давала запрос, причому декілька разів на те, щоб зустрітися і провести бесіду, обмінятися думками, да, ну, вдвох в тісному кругу. Е, Радник е, Меланії ще, по-моєму, позавчора заявив, що більше всього зустрічі не буде. Е, Хоча українська сторона дуже просила. Я хочу подивитися, чому? Чому Меланія м, відмовила Олені Зеленській? Як Меланія ставиться до Олени? Меланія дуже осторожна. Да? Рішення не було прийняте. Рішення не було прийняте по двойки жезлов. Тому що Меланія дуже осторожна. А чого вона ста- Як вона ставиться? Як вона ставиться? Ну, вона взагалі осторожна, да? Вона стоїть в такій позиції, м, як в закритій. Е, Завжди старається захистити себе. Як вона ставиться до Олени? Хорошо ставиться? Хорошо, ста- як вона ставиться до Олени? Ну, вважає її такою королевою жезлов. Королева жезлов – це жінка на троні, е, понятно, жінка президента, дієва, рішуча, смілива, розумна. М, А чого ж тоді не зустрілася? Яка причина відмови? Яка причина відмови в тісній зустрічі? Якась таємниця. Тут е, хтось радив. Тут хтось радив, що вона відмовила, да? Е, якісь стояли радники, якась таємна розмова була проведена. Вона сама приймала це рішення? Ні, нею маніпулювали. А, ну, я примерно так і думала. Нею маніпулювали. А хто маніпулював? Трамп. Я так і думала, що дедушка Трамп сказав: "Оно тебе не надо". І вона була вимушена послухатися. Трамп. Тому що радники були ієрофанти, правителі мира, не просто якісь там радники, да? І на ієрофанта випадає Трамп. І маніпулював прямо по дьяволу, ну, мабуть, досить сильно. Бо що убідив. Все, дякую картам, підтвердили мої догадки.